Навесні дві тисячі тринадцятого року популярний журналіст Костянтин Стогній вирушив у творчу експедицію до далекої Аргентини, аби знайти там сліди перебування нацистського фюрера Адольфа Гітлера та його дружини Єви Браун. Ймовірно, на той час пошуки останнього притулку лідера Третього рейху були вкрай необхідні українській громаді та були найбільш актуальною проблемою буремної України. Проте, так чи інакше, але експедиція усе ж таки вирушила. Серед інших осіб, незрозуміло яким чином потрапивших до журналістської подорожі Стогнія, був мало кому відомий тоді Олександр Туренко. За словами самого Стогнія, пан Туренко виявився досить потрібною людиною в експедиції, та ще й з багатим досвідом підводного експерта та бойового пловця. Згодом, після прем'єри документального фільму про аргентинські пригоди, Стогній отримав оплески прихильників та шану серед вітчизняної історико-наукової спільноти. Бойовий пловець Туренко, крім задоволення та дружніх відносин із популярним Стогнієм, не отримав більше нічого. Але згодом, незабутня за спогадами самого Туренко, Аргентина стала йому у великій нагоді. Отже, через три роки після аргентинських подій навесні, але вже дві тисячі шістнадцятого року, президент України Петро Порошенко призначив Олександра Туренко головою Державної адміністрації Обухівського району Київської області. Близькі люди новоспеченого губернатора Обухівщини стверджували, що своїм призначенням Олександр Туренко був зобов'язаний не лише аргентинському побратимові Костянтину Стогнію, але й ще одному приятелеві, тодішньому лідеру парламентської президентської фракції, куму Петра Порошенка Юрію Луценко. Завдяки цим двом особам життєва мрія колишнього електрозварювальника, бойового пловця, підприємця та волонтера АТО Олександра Туренко нарешті здійснилася, і він отримав суцільну владу над елітною частиною Київщини. Кажуть, крім вказаних вище покровителів, пан Туренко був вдячний ще й величезній низці друзів, серед яких він наполегливо шукав підтримки. Найбільш знаними цієї низки були колишній регіонал Сергій Канакі та екс-депутат обласної ради Юрій Цикаленко. Якось журналісти відомої телепрограми «Гроші» вирішили скласти рейтинг найбагатших очільників містечок та райадміністрацій Київщини. На превелике здивування, третім у рейтингу найзаможніших чиновників регіону став новий очільник Обухівщини Олександр Туренко.
І він не криючи заявляє, він далеко не бідна людина.
І дев'ять мільйонів показував декларація.
Він офіційний мільйонер.
Показав хату п'ятсот квадратів. Ну, є квартира, будинок є, є яхта.
Запевняє, все купив на гроші з бізнесу.
Нерухомість, ресторанів, бізнес, будівництво, ну, різний бізнес.
Показує машину.
Хороша машина, нормально. Повний привід.
І навіть особистий пістолет. Але сьогодні людина з яхтою прийшла на зарплатню.
чотири тисячі гривень.
І навіщо мільйонеру, на якого зареєстровано лише, вдумайтеся, тридцять чотири земельні ділянки по всій Київщині?
шостого вересня цього року у прес-центрі інформаційного агентства «Українські новини» відбулася прес-конференція стосовно незаконного переділу земель місцевою владою у селі Трипілля Обухівського району. Присутнім журналістам представник виступаючих, власник компанії «Семфлот» Семен Кошеренко повідомив, що тридцять першого серпня невідомі рейдери під прикриттям місцевих силовиків захопили його підприємство. За його словами, місцеві правоохоронці безпідставно вилучили усю документацію підприємства та наклали арешт на його техніку. Тепер більш детально. Отже, товариство з обмеженою відповідальністю «Семфлот» розташоване біля історичної місцевості Трипілля на Обухівщині, на узбережжі Дніпра і спеціалізується на наданні послуг зберігання річкового піску. Як виявилося, саме цей пісок і став головним джерелом цього скандалу та мрією місцевої влади прибрати під свій дах його видобування і продаж. Між іншим, під час рейдерського захоплення один із силовиків щиро зізнався, що за цією операцією стоїть особисто голова Обухівської ер де а Олександр Торенко. Місцевий бізнес та небайдужі мешканці Трипілля вкрай обурилися ситуацією і закликали керівництво Генеральної прокуратури та Національного антикорупційного бюро України негайно втрутитися в конфлікт і зупинити свавілля місцевих князьків Обухівщини, а районного керівника Торенко притягнути до кримінальної відповідальності. Тепер згадаємо ще одну особу, корупційна діяльність якої безпосередньо зв'язана із Обухівською піщаною мафією і з паном Торенко. Отже, Павло Козирєв, діючий мер міста Українка. Згідно анкетних даних, у дві тисячі шостому році пан Козирєв вдруге посів крісло міського голови мальовничого та особливого міста Українка. Дійсно, Українка містечко досить цікаво. сорок п'ять кілометрів від Києва, забудови не гірше, ніж у столиці, прекрасний пляж, річка, величезна дамба з численними маєтками олігархів. Тож, коли почався будівельний бум, новобудови в Українці, як багатоповерхові, так і таунхаузи, почали користуватися шаленим попитом серед стрімко багатіючого середнього класу. Відповідно, міська земля дорожчала, наче на дріжджах. А де земля, там і махінації, афери, корупція. Не минуло це і міського голову Козирєва, про злочинну діяльність якого тоді досить детально розповідав відомий тележурналіст Андрій Цаплієнко. У телепрограмі «Земельне беззаконня», яка вийшла в ефір у грудні дві тисячі п'ятого року, Цаплієнко оприлюднив земельні схеми мера Козирєва, завдяки яким він штучно створював неіснуючу землю вздовж берегової межі Дніпра, а потім продавав під забудову численним можновладцям. Працювало це так. В генеральний план міста вводилися земельні ділянки, які насправді були водою.
Потім гідронамивом за допомогою земснарядів намивався дніпровський пісок і врешті-решт з'являлась омріяна земля, а потім легалізовувалась прямісінько на березі. Згодом чисельність побудованих таким чином споруд набула такої кількості порушень, що екологи схопилися за голову. Через деякий час діючий на той час президент України Віктор Ющенко особисто занепокоївся проблемою знищення екосистеми заплав Дніпра. І згодом з'явилося розпорядження Держкомводгоспу про категоричну заборону гідронамивних робіт в цих місцях. Що ж стосується відповідальності Козирєва за злісне порушення земельного, водного та природоохоронного законодавства, то він це називав прикрою помилкою. Мовляв, не догледів. Цікаво, але тоді, навіть після журналістського розслідування Андрія Цаплієнко, жоден з місцевих правоохоронців не вгледів будь-яких порушень у діяльності міського голови. А потім стало відомо, що серед щасливих власників нових ділянок виявилося багато представників саме силових органів Київщини. Зрозуміло, що у такій ситуації пан Козирєв став тоді шановним благодійником і аж ніяк не злодієм. Проте земельно-пісочні оборудки пан Козирєв робив не сам. Найближчим його партнером та помічником був згаданий вище Олександр Туренко. В обов'язки Туренко входило не лише контролювати беззупинний намив піску, але й його постачання на численні будівельні майданчики Українки. Тому слід вважати, що саме завдяки дніпровському піску були тоді сформовані головні статки майбутнього очільника Обухівщини Олександра Туренко. Взагалі, як відомо, пісок вздовж берегів Дніпра копали всі і завжди. І мільйони збудованих метрів столичного житла зобов'язані своїм народженням саме йому, піску з Дніпра. Тому будь-які перемовини щодо заборони його видобування – суцільне блюзнірство та спроба ввести в оману громадськість. Ну не відмовиться будівельна галузь від унікального будівельного матеріалу. Інше питання – хто контролюватиме цей ринок та утримуватиме ці шалені прибутки. Відповідь на ці питання – причина кожного скандалу навколо так званих незаконних копанок. Що ж стосується Обухівщини та пісочної мафії, про яку останнім часом активно мусують численні ЗМІ, то тут усе дуже просто. Двоє державних службовців Олександр Туренко та Павло Козирєв, у недалекому минулому фахові копачі, утримавши усі важелі влади, вирішили перекроїти місцевий ринок корисних копалин під себе. Професійно підтягнув необізнану громадськість та молодих активістів, якими досить вправно керує уродженець Луганщини Михайло Бурда. Учорашні партнери створили потужний інформаційний галас стосовно так званого розкрадання піску.
Правову підтримку активістам в особі Михайло Бурди забезпечили діючий начальник Обухівського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури Дмитро Житник та голова Обухівської районної ради Костянтин Шушаков. На жаль, навіть знані фахівці медійної справи з проєкту заступника губернатора Київщини Лева Парцхаладзе «Стоп корупції» також втяглись у цю псевдовійну, надавши можливість новим командирам Обухівської пісочної індустрії використати себе. А пан Туренко, якого, за його словами, особисто та не безкоштовно підтримував губернатор Київщини Максим Мельничук, крім того, вдало спробував піщаними звинувачуваннями заблокувати діяльність ще й опозиційних депутатів району в особі Лариси Іллєнко, яка останнім часом стала поперек темних схем обухівської влади. Задля цього очільник Обухівщини звернувся по допомогу до свого аргентинського товариша та, як з'ясувалося, сусіда, пана Стогнія. Останній, уважно вислухавши Туренко за горняткою смачної аргентинської кави, погодився і залюбки висвітлив у своїй програмі злодійку Ільєнко, звинувативши її в усіх піщаних гріхах. У цій, на жаль, досить звичній для нашого часу історії залишається дивним одне. Чому досвідчений телевізійний працівник Костянтин Стогній, фахово досліджуючи світову історію нацизму, не зміг розібратися з простими речами та справжніми злодіями? Чи, може, його знову використали? По-дружньому, по-сусідському.